І всім, і всім привіт, ви на каналі super player Brawl Stars. І сьогодні я буду наново, наново проходити сто дверей. Я знаю, від про минуле відео про сто дверей вам так сильно зайшло, що ви, що аж п'ятдесят три людини його дивилися просто. Це більше даже Brawl Stars за сорок три перегляди. Ну це просто капець. Але сьогодні ми будемо проходити, проходити, ну максимум би, хоч би до бібліотеки нам точно треба дійти. Я, ну там така бібліотека є. Так. У мене ще нічого не прогрузилося, мені треба, щоб воно зараз прогрузилося. Я зараз взагалі знімаю для вас відос і заряджаю планшет. Заряджаю планшет там. Зараз тільки треба залишилось мені знайти ігру. Тільки, бачите, <laughs> не знайти ту ігри. Так, кудись мазу. А во, Doors, во. Якраз во Doors. От, Doors і play. Почати. Все, пішла, пішла, пішла загрузка ігри. Фух, я надіюся, що цього разу нас ніякий монстр не, не злякає. Отам просто ми тоді проіграли, знаєте чому? Там було дві дверки, я заплутався, куди йти, і тому ми проіграли монстру. Ну, такого, ну, такого більше не повториться, я так думаю. Надіюся. Якщо повториться, то не знаю. От просто дивіться, на тому відео, яке, якому ви... Я хочу зараз ще раз, зараз дивіться, поки йде за... загрузка, я зараз подивлюся е- на відео, ті, які я знімав вчора, позавчора, чи здається вчора, я вже забув, вже, вже, то вже, то вже п'ятдесят чотири перегляди, ви просто рвете то відео, я не знаю, що ви з цим відео робите. Чесно, не знаю, просто то відео просто рвете. Ладно. п'ятдесят чотири перегляди. Ну, нормально, в принципі, для, для першого ролика з Роблоксом нормально. Але на цьому відео, але, але, але перед тим, як дивитися мої відоси, треба підписатися на мій канал, тому що підписки — це саме найголовніше, що є для блогера. Ладно, все. І, і звісно ж, поставити лайк. На цьому відео можна набрати, знаєте скільки? Ну, для початку можна сто лайків можна і набрати, якщо це відео вам сподобається по Роблоксу, і ті сто дверей вам дуже сильно зайдуть. Якщо зайдуть, то напишіть в коментарях, щоб я проходив, проходив цю ігру, проходив цю ігру, поки не дійду до, до ста дверей. Напишіть в коментарях. Так, а зараз я хочу зайти в ліфт. Так, що воно не заходить. Кстати, shop, магазин shop. У мене зараз поки бабла нема, щоб щось купляти. То ще поки, дивіться, ще навіть нічого не прогрузилося. Тільки я один прогрузився і все. Ні, ну дивіться, взагалі, подивіться, які кімнати класні. О, кстати, тут же вже хтось зайшов в ігру. Так. Ну, коротше, ще треба почекати, поки то все прогрузиться. А, ні, все, вже почали. Почалося, фух. Фух, надіюся, надіюся, нас ніякі... Я от тільки думаю, щоб ті очі не появилися, бо вони мені зносять там по пів життя, тому ну, я вже знаю, як проти них грати. Фух, трошки, трошки стрьомно, але все одно. А, але, але все одно, це просто капець.
Фу, я надіюся, це відео набере хоч би сто лайків, і тоді мої, тоді я буду ще щасливий, і хоч один хтось під, підпишеться на мій канал. Просто підпи... перед тим, як дивитися відео, на кожному, на кожному блогеру, кожному, кожному блогеру відео, яке ви дивитесь, треба підписуватись на канал. Так, а що тут таке? А, ок, нажимаємо і зараз будемо вже і грати. Просто, знаєте, підписка і лайки — це просто щасливе для блогера, це просто щастя. Просто капець. Щастя і все. Так, ладно, я поки я поки ще то відео не вилежав, ще поки то відео ще не я то відео ще не я ще не публікував, а вже так мечтаю. У мене мечти, у мене дуже розум дуже розвинутий. Ладно. У нас щось ігра знов заглючила, я не розумію чому. Я, я не можу зайти просто зараз в ігру. Зараз ми перезайдемо, шукати, треба знову шукати Дурс. Або Дурс, або Дурс. Так, добре. Так. О, Катя, мені саме найбільше подобається та заставка така з тим хрестом. Просто капець, та заставка з тим хрестом. Кстати, і, кстати, я, я знаю ще одну ігру. Вона дуже стра... Вона ще страшніша даже за Дурс Roblox, но, але я, але, але зараз я для вас знімаю для вас відео про Roblox. Але то відео, яке я, яке я хочу засняти зразу же після Roblox. Ну, в принципі, так, я рискну і заснімлю зразу же після Roblox. У мене, у мене нерви, знаєте, які? Ну, ну такі посерединці, у мене нерви посерединці. Ну і, в принципі, це відео, знаєте, знаєте, як ця ігра називається? Там ти, коротше, сидиш біля комп'ютера, і ти, він тебе питається всякі ці завдання, типу, тебе питається, ти маєш йому відповісти. Це дуже страшно. Я бачу, це гра дуже страшна. Просто кажу, обернись туди, там вообще там. Ну, ні, це відео, не знаю, коли, коли я буду його знімати, але це після Дурсу, можливо, буду знімати, але зараз для вас я знімаю Дурс. Я надіюся, що це, що сто, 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 що сто дверей вам точно зайдуть, і ви точно поставите лайк і підпишетесь на мій канал. Так. Так, зараз ми звідси виходимо. Опа. Так, ми зараз перше діло робимо, йдемо, йдемо ключ, йдемо шукати ключ. Ну, ми знаємо, де він. Він тут. Кстати, треба ще монетки забрати. Я пам'ятаю, тут, тут, тут були монетки. Опа, монета раз. О, ще плюс монета. О, вже, вже десять монет, нормально. І ще якась любовна записка, записка, на ми її брати не будемо. І відкриваємо двері. Добре, <laughs> все, все пішло. Фу, стрьомно починається. Гроза, на вулиці йде дощ, так. М-м. Зараз ми йдемо до другої двері. Просто на мужика зараз, я казав, ми будемо проходити. Так. Тут ще монети. А якщо зайти?
Ні, нічого такого не буде, якщо зайти. Ні, ну якщо вийти. Так, йдемо до, до, йдемо до третьої двері. Треба, ви знаєте, звук дати звук дати голос, голосніше, щоб трошки було страшніше грати. Тому що з, те, з тихим звуком то взагалі не грається. А, треба йти сюди. Шоста. Фу, ми так легко проходимо ті двері, я думаю, що нас зараз точ, точно щось налякає. Опа, зараз ми заходимо. Зараз ми заходимо, я думаю, що тут спеціально ті шкафчики, бо тут зараз буде той чудик пролітати страшний. Надіюся, то... Надіюся, того чудика не буде. Ой-ой. Дуже темно, пацани, дуже темно. Опа, а от і двері. Десята двері, ну вона, дивіться, вона закрита. І тут треба ключ шукати. Так, може він десь тут? Дивіться, тільки зараз саме найголовніше, що нас ніякий монстр не налякав. Капець, якщо ви знаєте, де є ключ, то напишіть в коментарях, як просто капець. Я буду знати на, на слідущий раз. Напишіть в коментарях, де, де лежить ключ, тому що я перший раз доходжу до такого етапу, де, де треба шукати ключ. Так. Ну він може бути і в тій кімнаті, в принципі, так. Тут його нема. Мон... Дивіться, я просто вже багатий на монети, вже п'ятдесят монет. Ну я знаю, що це не багато, але все одно мені не треба тих ваших монет, мені треба ключ. Так, хтось іде? Перевіряємо. Ні, нікого не йде. Ні, ніхто не йде. Вилазимо. Так, трошки, трошки неудобне управління в мене глюче трошки. А ні, а ні, дивіться, йде. Ні, ні, вилазь. Фух, я тепер поняв, що це. Це типу ти в шкафчику задихаєшся. Я думаю, що це за фігня. Та йдемо до слідущої двері. Просто капець, нема ключа. Де ключ? Я просто зараз по всіх кімнатах шастаю. Так, це не сюди. От дивіться, це останній шкафчик. Ні, тут, тут нічого. А от і ключ від, від десятої двері. Опа, погнали. Фух, я думав, що нас зараз щось налякає. Так, де десята двері? О. Так, щось тільки що гра мене лаганула. Я думаю, це відео не прервалося, тому дуже добре. Так. Фу, одинадцята двері. Фу. Я надіюся, що хоч ми дійдемо до нашого рекорду п'ятнадцять дверей. Я, наді... Я надіюся, ми дійдемо. Тринадцята двері, то зараз буде починатися лихо. Ось страшно зараз буде. Фу, капець, я не знав, що Дурс така, така страшна гра. Капець, я напишу, я думаю, я вже я думав, що я той ключ ніколи не дійду. Мені саме, саме не стра... п'ятнадцята дверь, нас... Ховайся! Ти, е, хто? Опять зубаста фігня.
Капець, як же ми так могли? Ну дивіться, я просто не, невчасно за- зайшов до двері. Невчасно, ох, невчасно. Капець. Ладно, ну на слідущий раз вже буду знати, вже буду знати, так. Зараз ми повертаємося в, в ігру, зараз ми наново повернемося в ігру. три, два, один, нуль, погнали. Капець, я думав, що ми зможемо пройти. Ну, у нас, у нас та зубаста безголова фігня. От просто дивіться, вона на вигляд, вона вигляд у нас дає страшні шуми, а на вигляд вона така, вона не страшна, тільки просто в неї нема очей, ну і все, в принципі. Ну і тулуба в неї теж нема. Ладно. Зараз, ну, зараз мені саме найголовніше побити рекорд п'ятнадцять дверей. Побити рекорд до шістнадцяти дверей. Або до сімнадцяти. Максимум побити рекорд і надію, і надіюся, цього вистачить. Так, виходимо. Так, давай, нам, дивіться, просто знаєте, зараз на кофійок. Ну, давай, ну, знаєте, я вже хочу вийти звідси. Опа. Так, ну дивіться, тут, тут, тут же все наїзусть знаємо, то знаєте, то як ви вивчив вірш. Один раз зіграв, пару разів зіграв і все, і ти вже то знаєш, як то все проходить. Ти як ти, як ти, як то вірш вивчив. Так, відкриваємо. Погнали. Так, треба по шкафчикам шастатись, ну тут зараз монстрів точно не буде, тому що шк... монстри появляються вже з п'ятнадцяти дверей, це точно. Так, просто йдемо, нічого ми не, нічого ми не, нічого ми не підозрюємо. Хоча я хочу дійти до того моменту, де ми будемо від того, де ми будемо від того чудіща тікати. Просто хочу, хочу я оцей момент побачити. А от, кстати, та сама частина, пам'ятаєте, на минулий раз на відео ми в тій, ми в тій частині були. Тут десь, здається, ці очі би мали бути страшні, я не розумію, що тут таке за построї. Що тут за будинок будують. Фух, вау. Восьма двері, восьма двері, так, двері восьма, дев'ята. І дивіться, ми вже дійшли до десятої двері, і хоча ми її мали відкривати. Тепер ми маємо відкрити одинадцяту двері, дверку. То просто, то, то, то просто капець. Так, ну шукаємо ключ тут. Прикиньте, зараз ключ попаде. А, зажигалка. О, нормально зажигалка. Так, ну дивіться, зараз тут десь має, має, має бути ключ. Опа, ключ з десятих дверей. Нормально. Одинадцятих дверей я попутав. Що то? Яблуко? Ой, офігетно, яке яблуко класне. Хотіла, хотіла би собі таке яблуко маленьке, що з'їв один раз і все. Так, перезах... <laughs> Переходимо, щоб, щоб дійти до двері. Так, ну тут я знаю, що треба робити, тут треба... Та, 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 там треба вімкнути світло. Тут треба вімкнути світло. Так, щось ігра в мене підлагує. Тут треба вімкнути світло, зараз ми його вімкнемо.
Так. Все, ми вже вімкнули світло, дуже добре, так. Давай, давай, повзи швидше. Так. Надіюся, зараз нас тут ніхто не налякає. Я це супер надіюсь. Бо, бо якщо нас зараз тут хто, хто, хтось налякає, то це все. Фу, тринадцята двері. Двері, ну це вже не наш рекорд, ми вже наш рекорд побили. Ну тут ще не побили, ми вже тринадцяту двері вже побили рекорд. Та ховаємося швидко. Та ховайся! І я думав, що зараз та, то чудіще буде. Я чую такий звук. Вилазь! Вилазь, давай, давай, ну вилазь! Швидше вилазь! Ну, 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 ну! Капець! Я ледь не здох! О, кстати, можна підсвічувати нормально. Фух, п'ятнадцята двері. І куди ми... шістнадцята! Все, ми побили наш, наш рекорд і залишилось... Як знову? Мені навіть не страшно. Цей монстр для мене просто, як знаєте, як спічка. Просто пш, взяв і все. Я коли чую цей звук, я не біля шк... я не біля, я не біля, я не, я не біля дверей до, до, до шкафу, я не біля шкафу просто. Коли треба, коли я чую цей звук, треба собі запам'ятати. Знаєте, коли ти щось запам'ятаєш, то все, ти ту ігру пройдеш, як має бути просто. Я собі не уявляю, що буде далі в бібліотеці даже. Я мечтаю туди, туди дійти. О, дивіться, кстати, це я. Померший ігрок, дивіться просто. З'їв мене ігрок, наполовину розрізав. Так, ну дивіться, наше, давайте ще попробуємо. По пару разів поіграємо. Так, по пару разів поіграємо і надіюся, на зараз точно мусить получитися. Давайте ще зараз зіграємо ще оцей останній раз і, і вже будемо закінчувати на цьому відос, тому що відео в мене йде дуже мало, але якщо хочете, щоб відео йшло більше, то треба підписуватися на мій канал, будь ласка, підписуйтеся, щоб бути підписчиком мого каналу, підписуйтесь. Так, але ми погнали далі проходити це ужасні двері. Так, так, треба оцю штучку забрати, нажимаємо на кубок. Так, погнали. Так, давайте все, відкривайтеся, приїхала. Ну, все, в принципі, але головне, коли чую я цей звук, мені головне не забути. Коли чую я цей звук, треба, треба йти до шкафу, треба йти до дверей шкафа просто. Швидко треба йти просто. Ну, я просто ходжу, знаєте, далеко від того. Мені треба близько від того ходити до тих шкафів. Так. Такі жуткі картини, навіть не знаю, що вони означають. Інтересно, що у нас далі буде? дванадцята двері закрита?
То, то, ні, це нам, це нам, нам не сюди. Ну, в принципі, то все як в минулій частині. Ми зараз йдемо, йдемо, просто йдемо. Так, головне зараз тільки не вийти з ігри, тому що я ледь з ігри не вийшов. Так. Ну, та, то все ми зараз. О, господи. О, кстати, популярний игрок. Раз, два. Популярних ігроків. Ті, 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 що пройшли ті двері. Повісили, на, знаєте, типа, повісили на, на згадку монстра. На мене вони на згадку точно не приймуть. Восьму двері треба відкривати, ви ж... Ні, вони собі, знаєте, вони собі гонять, знаєте. В двері треба восьму. А це вже шутки. Вони просто бачили, взяли ключ і поставили, типа, е, поставили і грати, поставили просто так. Ага. Тепер тут дев'ята двері закриті, так? Шукаємо ключ, шукаємо. Напишіть в коментарях, де є ключ, бо я можу нечайно забути. Напишіть в коментарях, я ще той забувайка, то можете писати в коментарях. І, кстати, знаєте, яка саме в мене найбільша радість, коли я захотів би зайти на свій канал і подивитися, що в мене хоч би якийсь один підписчик появився. От, наприклад, сьогодні після того відео ви мусите підписатися на мій канал, якщо хочете, якщо це відео вам дуже сильно сподобається, і лайк, і лайки, лайкайте його то відео, так. Але ми, нам зараз головне знайти ключик. А може зараз він на землі валяється десь, як той ключ валявся. А ті монети мені що потрібні, ну я знаю, що не потрібні, щоб купляти всякі штуки класні, но тут не то. Так, зараз ми йдемо сюди. Ну, господи, щоб ти тільки зараз тут, тут, тут був цей ключ. Бо я не знаю, що зараз з цим ключом зроблю. Я не розумію, де є той ключ. Я зараз просто буду пропускати всі, всі ті кімнати. Якщо б зараз тут лежав ключ на столі, я б просто офігел. Так, тут щось на що тут таке? Якісь документи. Опа, якась інакша вже кімната. Структура кімнати вже інакша. Тут... тут... От ви тільки що це бачили? То ви чули? А, нам дають на, на, нове, нове, нове достіження. На, нам дають. Чекайте, треба... Треба вийти, вийти. Ну виходь, давай же, ну. Просто капець. Ви це бачили? Просто, просто капець. Я, я думав, що легко відкривати ті шкафчики, але оказується, що ті шкафчики теж вміють лякати. Аж, аф, офігеть. А, на... А, то типа я можу ховатися? Нормально. Я надіюся, тут монстрів нема, щоб зараз, щоб я потім часом не вночі не спав. Ну, то таке. Знаєте, вночі не, не хочеш, не хочеш спати, включиш ютубчик і будеш ютуб дивитися, не страшно.
Так. Пацани, ключа нема. Напишіть, напишіть в коментарях, будь ласка, де є ключ, щоб я часом не забував. Напишіть, я, я почитаю, де буде ключ знаходитися, і я його подивлюся. Якщо ми зараз не знайдемо ключ за п'ятнадцять, якщо ми зараз не знайдемо ключ за хвилину, то все. Там його точно нема. Ми зараз, якщо ми зараз знайдемо ключ за хвилину, то, то ви, ви напишете мені в коментарях, де, де він може бути ключ. Добре. Ключ, ну, ви бачите, ключа тут нема. Нікого нема. Бачите, просто ключа тут нема. Я не розумію, де є ключ. От дивіться, якщо ви побачили десь ключ під час відео, то напишіть в коментарях і напишіть, де він може знаходитись. Де він може знаходитися, цей ключ. Просто напишіть в коментарях, а, а я поки буду далі ходити і ізучати, може він десь тут завалявся. Ні, ну тут його точно нема. Тут. Тут неізвісно. Так, ідемо в іншу кімнату. Тут у нас така все синя. Я тут, кстати, ще дивіться, не провіряв. А тут, бачите, я ще не провіряв. А вот і ключ! Просто не провірив шкафчик і ключ знайшовся. Капець, я думав, що його не знайду. Ладно, вже коментарі писати не треба, але напишіть, що ця гра дуже класна і розробники, ви, розробники вони молодці. Просто подякуйте розробникам за таку класну вигадану ігру. Ой-ой. Ей, що, що, хто тут? Хто тут? Хто тут? Де я? Люди? Так, треба йти взяти фонарик. Твою ж ти! Що за... Ви це бачили? Я тільки що налякався нормально. Що це за чорне пятно? На... Ошалеть. Капець, чорне пятно просто мене чуть не жерло. Зараз знову почується піск. Пс. Де ти? Немає його. Мені треба знайти зажигалку. А я її знайшов, знаєте де? Мені б треба було б добре знайти зажигалку, але в мене тоді нема, знаєте? Мені треба на те щось таке світити. Треба було, знаєте, собі купити фонарик, ріл. Треба було собі за свої гроші, в мене вже двісті тридцять монет. За ті двісті тридцять монет я собі піду і куплю. Во, кстати, во, кстати, дивіться, світиться. Так, треба обійти сюди. Йдемо сюди, йдемо сюди. Фу, я думав, що я не вийду з цієї кімнати. Пс, я просто згадав, що таке за пс, я просто дивився відео і потім згадав, що треба... Ой-ой. Ви це бачили? А, шафа впала.
А це вже прогрес. Ми вижили. Ну, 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 давай, ну вилазь, вилазь, вилазь. Ой, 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 як же болить голова. Так, де це я? Якщо ви знаєте, де я, яка тут двері? чотирнадцять. Фу, господи, я вже думав, що то вже все. Я вже зараз не, я вже не пройду цієї двері. Так, це на що за двері? Це не та двері, нам треба двері з номерочком. Я думав, що цей монстр, знаєте що? Просто візьме і налякає мене. І все. Фух, але він мене не, не налякав. А о, ого, я вже двері відкрив, то ну, треба йти туди. Яка та двері? Ага, то вже загад... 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 загадничена двері, так? Гадя, просто подивіться, які тут двері стали. Я, Гадя, розкажіть, що тут за надписи на тих дверях. Просто капець, я таке перший раз бачу такі двері, відео вже йде двадцять, двадцять три хвилини зараз вже буде. Ну де? Привіт! Привіт, ну що ти? Пс, блін, ти бачила, які в нього зуби? Чисте, чисте, днем і ввечері. Так, але я не знаю, а ця дверка, вона не відкривається, так? Кстати, я тепер о том пс, не лякаюся. Не треба привикнути до нього, так. А ці двері, це погані двері, я тільки що зайшов. Нам треба йти в двері, де є номер. Опа. То, що у нас тут лежить? Номер від цієї двері впав? Ого, я думав, що знаєте, що тут двері, яку впав. Так, мені треба, напевно, в інакшу кімнату йти, чи або що? Я не розумію, просто, що далі треба робити. Так, може треба, знаєте, що зробити? Взяти? Підняти оту штуку і, і вставити кудись. Ну, я взагалі не розумію, напишіть в коментарях, що треба в, ті, в цій часті дверей робити, бо я взагалі не розумію, що, тому що ми, ми тут застряли надовго, друзі. Ми тут, ми тут, пацани, надовго застряли. Ну давай, ну де тут пс, пс. Я не розумію, де тут пс. Знаєте, такі роблять пс, типа пс, пс, е, в школі, типу, коли ти сидиш на уроці, пс, ей. Отак, коли ти взяли. Ну, де? Привет! Привіт, ну що ти? Хе, прикольно. Так, ну мені зараз саме найголовніше знайти, як мені вийти з тих, вийти ось з цієї частини. Давайте, знаєте, давайте знаєте, що зробимо? Давайте звідси вообще вийдемо. От з цієї частини. Яка, яка то була двір у нас? п'ятнадцята. Так, а отут у нас шістнадцята, дивіться. Ми не, ми просто, ми, ми, не, ми не туди пішли.
Ну так, а, а як же поставити цю картину? Я просто не, я просто не розумію, як поставити цю картину, якщо ви, якщо ви знаєте, як це зробити. А, то треба їх по тих штуках порозставляти. Поняв, поняв, прийняв. Зараз ми відкриємо новий хід, тільки треба розгадати цю головоломку. Так, це, це йде сюди. Це йде сюди. Коло ось це йде на, знаєте, це йде не сюди, оце коло. Оце коло у нас йде от сюди. Я тільки дізнався, як це робити. Клас, ми зараз відкриємо двері. Так. О, починається. Так, а нафіга я взяв собі оцю штуку? Ладно. Може буде мене захищати та картина, подумає, що я зі своїх. Але я не думаю, що не подумаю. вісімнадцята двері, ми, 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 ми вже побили, ми побили свій рекорд. Давай. Привіт! Я вже, знаєте, я вже його навіть не боюсь. І, і дивіться, двадцята двері, сьогоднішній рекорд. Капець, це відео буде називатися «Дійшов до двадцятої двері». Ні, ну воно так не буде називатися, воно буде просто називатися Проход, проходимо, проходжу сто, сто дверей в роблоксі і все. Фу, це буде просто капець. двадцять третя двері. Я думаю, так... І давай, давай сюди, сюди! Заходь! Фух, ще би чуть-чуть він мене зловив, він прямо летів на мене своїми зубиськами. Так, давай, давай, виходь, виходь. Мені треба товкти, товкти, щоб воно вийшло, або воно зніме життя. Давай, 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 ну, ну, будь ласка, ну вийди. Все, в мене останнє життя. Якщо зараз той, той, той чувачок зараз знов появиться, то все, це просто капець буде. Яка двері? двадцять три. А я тебе взагалі не боюся, зубастий. А я тебе його тепер буду називати Зубастий. Прикольне, прикольне ім'я. Так, нам треба знайти ключ. Ключик, ключик, швидше йди сюди. Опа, зажигалка, нарешті, хоч щось путне ми знайшли. Опа, і ключ ми знайшли від двадцять п'ятої двері. О, щось путне ми знайшли, знаєте? Так, добре. І зараз, напевно, може бігти той монстр, хіба ні? Я так думаю, що так. Добре, двері, там вже двадцять шоста двері. Ми можемо зараз взагалі до, до, до тридцятої двері дійти. Ні, туди ми не підемо. А, це ж та сама двадцять сьома. Це просто обманка з дверей. Я так думаю, чому я тоді проіграв. Що це?
Так. Прикольно, прикольно, правда він робить? Так, ну мені треба якось відкрити оці двері. Кстати, на цьому відео, як я прийшов, так, ба- до, до, так багато дверей пройшов, мусите набрати сто лайків і, і підписатися на мій канал. Це сто відсотків я подивлюся, чи підписалися, але мені зараз найголовніше треба світло, а в мене є, ну, конечно, зажигалка рулить. А, ми зараз спускаємося в пі- в підвал і йдемо зараз відробити оцю свою штучку, та? А, типу електрику. А, вона тут вмикається. Нормально. Все, ми вимкнули електрику і тепер можемо. Але зажигалка дуже ба- швидко скінчається, тому треба швидше йти в світлу к- кімнату. От як оцю, наприклад, все, зажигалки нам вже не треба. І, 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 і тридцята двері. Все, ми вже дійшли до тридцятої двері, і тут вже почнеться длинный коридор. Ну, я думаю, вже всі дивилися по ютубі, що це за коридор, і ви знаєте, що далі буде жесть. Опа, починається, ша, шафи падають. тридцять два. В цю кімнату. То добре, мені саме, мені зараз саме найголовніше. Мені зараз саме найголовніше не переплутати двері. два тридцять два там було, правильно? Та тридцять три. тридцять чотири. Дуже добре. Ми йдемо зараз просто на, налегке. Давай! Взяв. Все, він нас налякав. Ладно, ми, ну ми так вже далеко, далеко пройшли на цьому відосі, тому я думаю, вже я вже далі знімати не буду. Фух, ладно, якщо вам сподобалось це відео, кстати, я хотів би зняти відео якесь про, про логіку. Можу зняти для вас відео про логіку, про своє I Q. Я вже знаю, яке відео до про I Q можу зняти. Добре, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на, під, під, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте багато лайків. І всім пока-пока!